Вони точно тут. О, ти що в мене отримаєш? А це просто гантель. Та де це я? Ага, спортзал, груша. Добре зайнятися спортом. На! Воу! Вона така тверда. Що? Хтось плаче всередині груші? Тут точно хтось є. Ага, попався. Ви знайшли мене. Давай виходь і стій тут, поки я знайду інших. І щоб нікуди не тікав. Так, а що це тут у нас так блищить? Ага, рожеві черевички твоєї подружки. Зараз дістанемо твою подругу з рабства килима. Вся сила збирайся в моїх розкішних руках і розвертаємо килим. Хто ж тут? Та-дам, я знайшов тебе. Вставай і стій поруч зі своїм другом злодюжкою.
Okay.
Нікуди не тікай. Так, а де ж ваша третя подруга? Коробка із м'ячами. Треба перевірити. Це м'ячик. А, ну за що? Так, а цей м'ячик дивний. Перевіримо. Ага, попалась. Третя злодюжка. Іди до своїх друзів. Зараз я на всіх одягну наручники. Тепер ви нікуди не втечете. Хто це кричав? Тікаємо, поки він не бачить. Ей!